Священники вчать росіян, як їм треба правильно вмирати.
Ну так лучше же умереть за Христа. Это же гораздо лучше, чем от рака в больнице, там, в памперсах.
Нихуя себе, блядь.
Чому окупанти садять на ланцюги своїх одноплеменників, немов собак?
Цепок, сука, как для собаки. И наручники, блядь.
А что, так можно было, что ли?
Герої СВО масово накладають на себе руки, бо їм погрожують братки. Росіяни почали звільняти Суджу кабами, а як же куряни?
Ну, подгоните мне, пожалуйста, три ФАБа пятитонника. Че я буду мучиться с этим селом?
Та невже коняка Лавров відкинув копита?
Все, я убился там, ну, слава богу, не умер, там, бах-бах-бах, перекувыркался.
Всім привіт, це КРІНЖовості, тут про російське безглуздя та абсурд. ЗСУ активно поповнюють обмінний фонд на Курщині, наприклад, термінаторами з Нігерії.
Владимир Владимирович, пожалуйста, я не один здесь, а меня нам на Азов, на украинский военный плен.
Взагалі, африканці не байдужі до скрепних. Ось у Оренбурзі студенти з Африки заспівали пісню про Святую Русь. Можливо, вони уявляють Росію блондинкою з якогось дорослого фільму. Окрім ісконних росіян, на Курщині зникають пам'ятники Леніну.
Никогда такого не было, и вот опять.
Десь зникають, а десь перефарбовуються у наші національні кольори.
Я Ленин! Я Ленин!
Не здивуємось, якщо це роблять навіть куряни. Більшість точно радіє звільненню.
Ничего, тут хлопцы, нормально. Вам что-то надо? Лекарства привозили, хлеб привозили. Бабушке даже кока-колу привез. Представляете? Так она говорит, я допиваю.
Російських військових, немов собак, садять на ланцюги, нібито за алкоголь.
Но это не точно.
Особисто ми зовсім не проти такої практики. Посадіть їх всіх на ланцюг тільки десь на їхній території.
Цепок, сука, как для собаки. И наручники, блядь. Блядь, гляньте, еще и пиздили, блядь.
А якщо руському Ваньки це не подобається, то хай заткнеться і мовчки йде подихати як герой. Такі меседжі просуває руська церква.
Ну так лучше же умереть за Христа. Это же гораздо лучше, чем от рака в больнице, там, в памперсах.
Вот колдун ебаный, а!
Серіал «Бригада» розігрався у руському Владивостокі. Герой СВО повернувся з України без руки і тепер ниє, що місцеві братки з нього вимагають гроші.
Мы приезжаем, нахуй, а нас тут бандосы в Уссурийске, в Владивостоке встречают и так далее. И вот я, блядь, руки лишился, нахуй. Я приехал, а с меня бабки чехлят, нахуй.
Триколорник не вигадав нічого кращого, ніж записати відео, а потім наїстися пігулок і запити їх віскі, щоб накласти на себе руки. Спойлер, вижив. Мабуть, переплутав снодійне з проносним.
Ой, мать честная, штаны наложил, походу. Блять, точно зафоршмачился.
Звільнена Курщина знищується кабами. В принципі, ми не здивовані. Вони не люди навіть до своїх нібито громадян.
Ну, подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника. Че я буду мучиться с этим селом?
Хлапки цього тижня були навіть у Московській області. Невідомі безпілотники атакували нафтопереробні заводи. РосЗМІ відзвітували, що всі БПЛА збиті, але... Як бачите, у цю гру можна грати вдвох. Російський ГРЕС. Приймайте.
Ебучий насос, нахуй. Это что за прикол-то, блядь? За, это в натуре в грязь ебашут, нахуй.
На Росії пропагандони звільнили екстрасенса, який обіцяв, що через 2-3 тижні Зеленський капітулює.
Думаю, вот до сентября. В сентябре должно стихнуть.
Ні, ну за серпень він нічого не казав. За що ж ви так з дідом? За що жити буде?
Получил пенсию 10 тысяч, хуй мне соль доедаю.
День знань, а у випадку Росії – день пропаганди і мертвих героїв СВО. В тимчасово окупованому Мелітополі посіпаки Кремля наляпали мурал вбивці українців у школі.
Почему, блядь, вы такие долбоебы, блядь?
Таких самих недобитих героїв запрошували і в інші школи, щоб вони розповідали дітям, як треба вмирати за царя. Деякі з СВОшників від цього дуже кайфували. У тимчасово окупованому Бердянську колаборанти відкрили клас морської піхоти.
Наталья, морская пехота! Я сейчас сяду за руль!
Нібито на честь героя СВО, який задвохсотився ще у перший місяць війни.
Вот колдун ебаный, а?
Подейкують, що міністр іноземних справ РФ коняка Лавров відкинув копита. Правда чи ні, поки невідомо, але сподіваємось.
Всего хорошего!
Думаємо, саме завдяки цій новині так званий губернатор Єбалицький придумав собі новий бізнес-план. Кажуть, він почав кришувати кінний спорт у Мелітополі. Якщо Лаврова вже нема, то місце головної коняки Ерефії вакантне. І наостанок повчальна історія для росіянців, щоб вони не забували, де їхнє місце.
Ваше место у параши.
Неадекватні дагестанці відчувають себе царями на Росії. Наприклад, у Москві кавказець зламав жбан таксисту, бо він просив у нього гроші за проїзд.
Цей кавказець звичайне бидло, але приємно подивитися на росіян, яких опускають прямо на исконных землях.
Что ж получается? Меня продуплят, что ли?
А ви ж, друзі, не втрачайте здоровий глузд, побачимось у наступних випусках.